Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це вдосконалене рішення для догляду за вашим авто. Покриття забезпечує міцний захист від подряпин, ультрафіолетових променів та забруднень навколишнього середовища. Гідрофобні властивості відштовхують воду та полегшують очищення, а формула проти подряпин додає додатковий шар захисту. У набір входять усі необхідні компоненти для професійної обробки автомобіля. Покращіть естетику свого авто та захистіть його фарбу за допомогою керамічного покриття.